Привіт усім! На цей раз робимо, як говориться, горелка «Судний день». Спочатку, який матеріал ми використовуємо, це банка з-під кукурузи чи горішка і кусочок невеличкої оцинковки. І цього буде достатньо. І пробиваємо знизу дирки для вентиляції. Приміряємо решітку і старт. Слабо гріє, треба щось робити. Пробиваємо інші дирки, щоб сильніше гріло там і там. Далі дивимося, як воно буде. Слабковато гріє, треба щілину робити. Ну, тут більше почало закипати. Наливаємо. Гаряченька вода, ну, треба вдосконалюватися. Тож далі буде. Дякуємо за просмотр.